Ох, темні часи. Були колись, а зараз ні. Колись на панщині в ярмі молились Богу згорблені, не бача сонця, неба, моря. Тільки земля і тільки гори. Ох, темні часи. А зараз воля, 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 куди не глянеш, всюди кров. Гуркоче грім, палає слово, та чорний ворон кряче знов, і кат на брата йде суворо. Ох, темні часи. Тепер не пута, дрони, міни і не батіг, а брязкіт сталі. Та й знов стоять чужі колони на нашій змученій скрижалі. А що ж та воля, де ж вона? Вона у серці, в кожній дії. Вона крізь вибух пророста, крізь біль, крізь смерть, крізь буревії. Ох, темні часи. Та світло є у кожній хаті. Воно в очах, воно в руках, воно в рядках, в гарячім слові, що не дає згасити шлях, та помага рости любові.